Ну що, помчали психосніданок. Сьогодні у нас тема буде про злочин, покарання і як завдяки злочину людство тепер знає один з найвідоміших, чи одне з найвідоміших когнітивних таких, ну, викривлення це не назвеш, упереджень. Упереджень. Та поїхали, та поїхали. А ви, потім я запитаю, чи ви його знали. Я думаю, що більшість з вас, мої улюблені підписники, начитані, розумні і шарите, про що мова. Але, можливо, не знали історію. Коротше, 95-й рік. Нещодавно, да? Всього то там років 30 тому. В штаті Пенсильванія, Пітсбург, один дядечка заходить до банку і грабує. І за один день, якщо я правильно пам'ятаю, а скоріш за все правильно пам'ятаю, грабує 3 банки. І що всіх здивувало, коли вони дивились відео, він не приховував свого обличчя, тобто не одяг жодної маски, а просто посміхався в камеру так, ха-ха, типу глузував. Його одразу затримали, одразу ж затримали. І він був дуже здивований. Йому показують записи. А він такий: come on, як так? Як так? Чому це камери мене помітили? Бо він свято вірив, що якщо він намажеться соком лимона, то його ніхто не помітить. От. Тому дядько був шокований. Це вийшло в заголовки. І <clears throat> один науковець, дослідник, Девід Данінг, думаю, вже хтось здогадався, задумався, а як можна бути таким некомпетентним? Як можна було взагалі допустити, що, намазавшись соком лимона, можна пограбувати банк? І він з його аспірантом Крюгером, поставте плюс, хто знає про Данінга Крюгера, своїм аспірантом Крюгером вони, значить, запулили дослідження і експеримент. І за 4 роки вони це все зробили. Як проходило дослідження? Тому що вони допустили таку гіпотезу, да, що чомусь люди, які не шарять сильно, як влаштований цей світ, ну, такі не дуже розумні, м'яко кажучи, от, вони якісь більш впевнені в собі. От. А ті, що розумники, може ні. І вони зробили такий тест з студентами. Вони дали завдання, от, по трьом сферам. Логічне мислення, почуття гумору Що ще? Граматика, мабуть, да? І студенти зробили, значить, це, ну, описали цю всю штуку, виконали цей тест, а потім вони запитали, бо суть була не в тесті, запитали, вони розділили умовно по відповідям на тих, хто супер погано впорався з завданням, і хто класно або сильно краще впорався з завданням. І вони їх запитали: скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки ви гарно впорались? І ті, хто погано впорався з завданням, вважали, що вони класно впорались з завданням. А ті, хто не ок впорався з завданням, а ті, хто навпаки добре впорався з завданням, вважали, що інші впоралися краще, ніж вони. От. І про що це нам говорить? Що люди менш компетентні вважають себе більш компетентними, а люди більш компетентні вважають, що інші більш компетентні, ніж вони, а вони менш компетентні. От. Отака історія. І це породило ефект Даннінга-Крюгера, який базується на двох речах. Ну, те, що я вам тільки що сказав. От, що некомпетентні переоцінюють свої здібності, а висококомпетентні недооцінюють свої здібності. І він пішов далі, вони пішли, Даннінг і Крюгер, вони пішли далі і створили таку діаграмку, я думаю, ви її бачили. Поставте плюс, хто шарить, про що мова, і бачив цю діаграмку. От. Де в нас є дві осі: впевненість, от, і компетентність. Да, здається так. От, компетентність і впевненість. І чим менше моя компетентність, тим більше впевненість. І тому бізнеса починають не самі компетентні люди. Нові прориви хочуть робити не самі компетентні люди, а ті, хто вважає через своє маленький там світогляд чи недостатність знань. Вони такі: та що там? Бути психологом. Easy. Easy. Я б 3 ролики на Ютубі подивився. Повірте мені, я знаю, ну, мінімум декілька, да, таких спеціалістів, які подивилися, значить, пару відео на Ютубі, такі: о, я можу бути психологом. Ми вже їх рекламка на OLX, значить, набираю на особисту терапію. Поїхали. І ще й ціну вони яку ставлять? Повище. Ну, повище, тому що, ну, охреніть, 3 відео передивився. 1,5 години. Міг в грульку якусь навалювати. Да? Точно це 2 штуки гривень мінімум. Мінімум. От. І це перша історія така. Тобто в нас є такий графік, де впевненість вертикаль і компетентність горизонталь.
І потім, як тільки ми зіштовхуємося, ну і це називається перший цей пункт, да, ось ця крива, яка починається зверху у некомпетентних, вона називається пік дурості. Мені дуже подобається, як це українською звучить. Пік дурості. І ця стадія характерна початківцям. Коли ми не шаримо в темі, нам легше в цій темі щось робити. От. Бо ми такі егегей, вриваємось, вриваємось. І одразу ж наступає розчарування. І це все падає вниз. От. І там долина відчаю, коли такий депресивний стан, я нічого не знаю, от. Я не розумію, все не так, як я думав, от. Все не так, як я собі уявляв, що ж це таке, може щось не зі мною. І зіштовхнення з реальністю відбувається. Але якщо продовжувати в цьому стані, в цій долині відчаю, продовжувати фігачити, вчитися, розвиватися, то тоді трішки відбувається такий схил просвітлення. Починаємо ми рухатися в сторону того, що наша впевненість трішечки підростає, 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 і ми це починаємо якось використовувати. От. І доходить до якогось рівня, яке називається плато стабільності, і на цій стадії учасник стає справжнім експертом. От. Знання, вміння високої якості, впевненість не ґрунтується на недорозумінні, да? А ґрунтується на тому, що я щось робив, щось вмію, щось можу і так далі. Чому я вам про це розповідаю? Я цього бачу дуже багато. В особистих консультаціях, на які до мене приходять клієнти, я дивлюсь, які вони класні спеціалісти-експерти, а бояться щось робити. Бачу в інтернетах різних людей, кого я знаю, розумію, що вони не спеціалісти в тому, про що вони говорять. І одна книжка не привід робити супер-мега-гіпер-друпер курс якийсь. Да? От, я сам часто зупиняю себе від чогось, бо вважаю, що недостатньо компетентності. Але ми нещодавно, 3 місяці тому, запустили курс для консультантів, психологів, психотерапевтів, які хочуть знайти собі клієнтів, організувати групи і там підняти свій чек. І я бачу, як у мене серце болить, є купа класних спеціалістів, когось я особисто знаю, хтось там навіть викладачі в нас є в вузах. От. Вони бояться робити, проявлятися, писати тексти, тому що він же знає багато, а чим більше я знаю, тим менше я знаю. Да? Тим більше я знаю, ще менше я знаю. І компетентність зростає, а впевненість падає. І, на жаль, це так.
<clears throat> І тому у нас дуже багато профанів, профанації, які впевнено про себе заявляють. А психологічно нам подобається, коли людина впевнено говорить про щось. Коли впевнено така, це точно так. Ви такі, так, мені моєї впевненості не вистачає. Я причеплюся до твоєї, і паровозиком ми полетимо в кювет. Да? От. Отака історія вам про ефект Даннінга-Крюгера, дядько обмазаного лимоном, і те, чому, повертаючись до теми нашого ефіру, чому ви розумні, і чим більше ви стаєте розумнішими, тим тяжче вам проявлятися і збирати за це ціну. Ще один приклад. Я дуже люблю цей спогад свого життя. Якось у мене була інша компанія, я вихідець з маркетингу, реклами. От. І ми набирали маркетологів, ну, тому що самі вже не тягнули з партнерами. І я люблю групові співбесіди. Групові співбесіди – це значить, ми заганяємо 10 маркетологів всіх за круглий стіл. І я починаю всім задавати одне й те саме питання, вони відповідають, <clears throat> і помітки, помітки. І таким чином дуже зручно і видно, хто як, ну, порівнюючи одного з іншим, одразу зрозуміло, хто шаре, хто не шаре. Ну, хоч якось, да? Мінімально. А потім якісь завдання технічне там, і так далі, і так далі. І прийшло купа маркетологів, чоловіки, жінки, дівчата молоденькі, там по 21-22 роки, там комусь 30 плюс було. Ну, коротше, різна така у нас було, людей їх 8-10, точно не пам'ятаю. І я, перечитавши резюме до того, я ж готувався, я розумію, що сидять ті, в кого ще не було роботи, вони тільки з універа. Сидять ті, хто десь попрацював в одній компанії, там 3 місяці. І були ті, які вже попрацювали знатно, років 10 в цьому. Одна така точно була учасниця, одна учасниця, яка от прям 10 плюс років і в дуже крутих компаніях попрацювала. І що відбувається? Я запитую, там, вони можуть виходити і просто йти. Якщо їм щось не подобається, в будь-який момент вони встають і йдуть, все, мені не підходить. Бо багато хто пішов, коли зрозумів, що не може відповісти на питання, яке я задаю. А нам вже потрібно, щоб вони шарили. Да? От, і от залишається десь четверо учасників, троє-четверо. І ми вже потім працюємо по одному. Да? Вони всі виходять, десь там п'ють чай, каву, печенюшки точать, і по одному запускаємо. Я кажу, дивіться, таке завдання вам. Завдання. Розповідаю завдання, яке я знаю, що щоб його виконати, потрібно приблизно до години. До години. От. До години. А Кажу, скільки ви хочете грошей, щоб виконати це завдання? Ну, щоб зрозуміти їх апетити взагалі, як вони мислять, і скільки часу у вас це займе. І що я тоді зрозумів? Ось ті, хто мав мало досвіду, вони взяли більше годин, щоб виконати це завдання. Хтось сказав 7, хтось сказав 2 дні. І поставили ціну, ну, згідно, ну, 2 дні працювати, це не може коштувати 100 гривень, правда, 2 дні робити. Це N, там, 10, 20 тисяч вони хотіли, ну, щось таке. І заходить учасниця, яка пропрацювала в багатьох компаніях, яка така, от, з досвідом вже була, яка була на цьому плато. Я даю завдання, вона каже, ну, 300 гривень, 500. Я кажу, чому так мало? Каже, так тут роботи на 15 хвилин. <laughs> Розумієте? Часто ми беремо на роботу не того, хто компетентний, а того, хто класно себе продає. А ті класно про себе розповідали. Вони були, виглядали впевнено, хтось навіть красиві резюме зробив. Але вони беруть надлишковий час, переоцінюють свої зусилля. От. І тому експертам легко загубитися серед цього всього лісу некомпетентності. Тому звертайте увагу не просто на тільки впевненість. Ну, не впевненість не в тому сенсі, що людина впевнена, але така, знаєте, назвемо це мовчазна впевненість якась така, знаєте, просто говорить, відповідає на питання, задає питання, і є розуміння, що шарить в темі. А є просто хто себе нахвалює. Ми про це, ну, от, назвемо і гіпертрофована самовпевненість така. Просто я офігенний і все, бо мама так сказала колись. Ну і нічого, я одну книжку прочитав і нормально. Отакі на сьогодні пироги. Якщо у вас є питання, задайте. Напишіть в коментарях, як вам був цей психосніданок, чи було вам корисно. І давайте спробуємо ще розібратися, як самому вийти з такої невпевненості. Да? Ну, потрібно виходити на плато. Я думаю, це зрозуміло. Потрібно йти на плато, тобто продовжувати розвивати свою експертність, але, тут є ключове але, і це теж велика помилка, ну, не можна сказати це помилкою. Давайте я вам розповім, в чому суть, а ви подумаєте, це помилка чи ні. Так сталося. Я дивлюсь на колег-психотерапевтів, яким ми намагаємось допомогти і допомагаємо знайти практику, сформувати, да, знайти собі клієнтів, бо вони класні, толкові.
А що я бачу? Що вони замість того, щоб робити дії нові, які їм незвичні, щоб працювати над маркетингом, тим, щоб клієнтів ставало більше, і вже працювати з клієнтами і підвищувати свою компетентність, вони що роблять? Вони йдуть вчитися на додаткову спеціалізацію, потім ще одну, потім ще, потім ще курс, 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 курс. В них купа знань, клієнтів нема, а клієнти – це як опора, і результат моїх клієнтів – це опора моєї ідентичності. І тоді в цьому розрізі я вже курси можу проводити з цих спеціалізацій, що я там напроходив, але в мене немає практики. А теорія без практики – це ніщо. Тому що практика, результати інших людей, коли ви бачите результати своєї роботи, вони дають найбільшу, найвагомішу, залізобетонну впевненість. Ну, якщо ви не тотальний знецінщик себе, всього, якщо ви можете це хоча б помічати. Бо тут ж потрібно ще звертати увагу на ваші індивідуальні особливості, що ви можете мати класні результати, але такі ні, маленькі результати. Десь там у намальованих відгуках, придуманих чатом GPT, результати краще. <laughs> І порівнювати себе з цим. Тому ваші результати – це ваші результати, і це повинна бути вашою опорою. І тут ще важливо розуміти, що є самооцінка, є самоцінність. Самоцінність – це те, як ви до себе ставитесь, незважаючи на те, чого ви досягли. Якщо ваша самоцінність під кришкою унітаза, то тоді ви не можете мислити про себе і відчувати себе в відриві від професії. От якщо ви маркетолог класний, результат є у клієнта в продажі, все, ви тоді і людина наче класна. А втратили роботу маркетолога, а у вас самоцінності нема, і ви тоді я ніхто. Але ви не ніхто. Ви людина цікава, якась начитана, якась, може, тепла, якась, може, класно, може, цілуєтесь, а це все знецінюється тотально. От. Тому плекайте самоцінність свою. Це важливо. Бо самооцінку можна здобути через роботу, експертність, проекти, діяльність. Але якщо нема самоцінності, то все це буде злито в унітаз. От. Ви тоді не відірвете себе від своєї експертизи. Якось так. От, якось так. Тому, хто хоче більше впевненості, не забудьте, що ви перевірте, чи ви підписані на цей Instagram, Ютуб.
От, і скоро, в середині вересня, ми будемо робити курс по прокачці самоцінності. От, відкрий рота, хтось з вас вже його знає, по прокачці самоцінності, самооцінки, про який я писав магістерську роботу і науково доводив, що, як, чому він працює. От, і там ми будемо вилазити з долини відчаю і рухатися через схил просвітлення до плато стабільності. От. Отаке. Так, читаю ваші коменти і біжимо по українізованим містам. Це дуже часто, коли ти дійсно знаєш, вмієш, а не можеш себе продати. Так, це вже трішки інша історія, але це дуже часто. Туди же ефект самозванця, оце все, типу, вони розкусять мене, що я не знаю те-то, те-то, те-то. Де знайти таких спеціалістів? Треба SMM спеціаліста для ведення Інстаграму, оформити візуал. Хочу делегувати частину своєї роботи, де шукати, порадьте, будь ласка. Ви в своєму інстаграмі пишете: шукаю спеціаліста, який допоможе мені вести Інстаграм. Будь ласка, на ось цю пошту, чи в Дірект незручно, здається, буде, на пошту, наприклад, чи там в Телеграм, куди-небудь, в месенджер. Скидуйте мені своє резюме і короткий опис, чому я маю обрати саме вас, з прикладами ваших робіт. І ви дивитесь, кому, що вони, як зробили. Як було до, як стало після. От. Які результати у їх клієнтів. Ви берете цим клієнтам, пишете і запитуєте, як тобі Люся? Вона каже, Люся прекрасна. Чому? А чому, якщо не секрет, ви з нею вже не працюєте? Ну, тому що Люся захотіла більше грошей, в мене більше грошей нема, там ла-ла-ла, або там Люся, або Люся, не рекомендую. І таким чином знаходите собі спеціаліста. За кордоном це все перевіряється. Та й в нас начебто перевіряється, але хто запитує той диплом психолога? В мене є диплом магістра психології, 2 чи 3 спеціалізації, я акредитований в спільноті гештальт-терапевт. Скільки разів у мене, як ви думаєте, за 12 років хтось запитав документи? Один раз. Один. У мене сотні клієнтів було. Сотні. Один раз. Чому? Тому що людей не парять бумажки. Їм потрібно вирішення їх проблеми. Якось так. І з одного боку, начебто, якщо він вирішує мою проблему, це ок, але з іншого боку, якось так. Проходила ваш курс, щиро дякую, практично результативно, інформаційно. Дякую. Ну що ж, Поїхали. Тоді, хто не доїв їсти, хто не доспав спати, але думаю, що більшість працювати. До побачення, до зустрічі наступної середи, якщо все буде ок. І можете в коментарях під цим відосиком написати тему, яку б вам хотілося. Як попасти до вас на терапію або до ваших колег? До моїх колег потрібно написати колега, до мене потрібно написати мені. От. Напишіть або мені в Телеграм, Анна Oleshko, або в Instagram. Та й таке. До речі, хто, якщо є колеги, я набираю цю супервізійну групу. Офлайн в Києві, там, здається, одне місце лишилося, а в онлайн декілька ще місць. Хто, може, колись хотів до мене в супервізійну групу, там у нас буде десь 10 зустрічей до літа, з вересня до літа. Онлайн кожен перший четвер місяця, а офлайн кожну першу середу місяця в центрі Києва біля Палацу України, між Україною і Олімпійською. От, там ми будемо зустрічатися. Тому, хто хотів офлайн, не прогавте свій час. Перевага надається чоловікам, бо нам потрібно більше хлопців в групу, щоб дівчата не сумували. А онлайн беремо всіх. Гарного дня, чмоки, пока.